Величаємо і славимо Твоє ім'я, тому що Ти Бог наш, і нам сьогодні приємно поклонитися Твому святому імені. Алілуя, Господь! Хвала Тобі, хвала Тобі, Господь, наш розум не в силі осягнути те, що звершив Ти для нас. Алілуя, алілуя, Господь! Але ми сьогодні поклоняємося Тобі, возвеличуємо Твоє славне ім'я. Алілуя Тобі, Господь, хвала, хвала Тобі, Господь, великий, славний, могутній наш Спаситель. Алілуя Тобі, честь Тобі, слава Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь. Амінь. Слава Богу! Прекрасний день Бог дарував для нас. І ми можемо поклонитися Йому. Напевно, для християнина немає більше радості або ж більше приємного моменту, коли поклонитися своєму Спасителю. Усвідомлюючи це. І Бог нам дає цю можливість. Я дякую Богу, що і мені Бог сьогодні дарував можливість разом з моєю дружиною бути серед вас. Років 5 назад ми були у вас в церкві, я був в церкві без дружини тоді. І ось пройшло вже немало років, знову Бог дарував. Мене звати Павло, ми проживаємо в Україні, прізвище Смаль. Дякую Богу, що ваша церква, я хочу просто подякувати від нашого служіння, яке Бог дарував нам працювати в служінні людям, які мають інвалідність. Я є відповідальний за служіння нечуючим людям в Україні. Є такий департамент праці з нечуючими людьми, і Бог дарував мені вже немало років працювати в цій сфері. В Волинській області працюємо для всіх неповносправних, всіх, хто має інвалідність, і я дякую Бога за це. І ваша церква, скільки я можу в пам'яті це мати, напевно, років 7, не менше, вона кожного року брала участь в цьому служінні. Я хочу просто від всього серця, не тільки від самого себе, а від нашого служіння, коли ми маємо табори, коли ми маємо такі кемпи, ваші друзі, які тут присутні, і ваш пастир, вже заслужений пастир, він був в нас, в нашому таборі, могли бачити, що там На один заїзд приблизно 350 людей є присутніх, а таких три заїзди, тому що перший заїзд колясочники, другий незрячі, третій нечуючі. І я от просто від всіх їх хочу вам щиро подякувати. Ми в псалмах, книги Псалми читаємо, кажеться, 19-й псалом, 4-й вірш. Усі жертви твої Він буде пам'ятати. Це наш Господь. Ми продовжуємо це служіння. Знаєте, коли почалась пандемія, була дуже невелика небезпека, щоб збиратися людям, так як і тут не збиралися, напевно, якийсь відрізок часу. Так же само і в нашій місцевості було воно непросто. І ми навіть перший рік відтермінували на цілий місяць. Я отримував десятки телефонних дзвінків, а чи буде цей захід, чи не буде. Я казав, не знаємо, чи буде. Ще відложили на тижні, ще відложили на тижні. І так пройшло місяць. І знаєте, одного разу ми зібралися в невеликій кількості людей і кажуть, ну все-таки, а що будемо робити? І прийняли рішення, а робимо, що буде, те буде. Тоді дуже багато обмежень було в інших місцях, не були подібні заходи. І знаєте, ми тоді величезну кількість людей мали. І Бог благословив. Слава Богу. Знаєте, такий момент, навіть трошки цікавий, розкажу. Коли було на вечірньому тому зібранні, тому що на вечірнє зібрання в наших таборах не тільки ті, хто є там, є присутні, але ще приїжджають гості. Тому що там кожен день проходять молитви, що особисто мене воно надихає, знаєте, коли ти бачиш молитви, коли Бог хрестить Духом Святим, коли не було жодного року, люди не каялися, не приходили до Бога. Оце мене надихає робити далі і ступати слідуючі кроки. І ось, знаєте, більше 500 людей було в той вечір зібрано. Шум, музика, спів і так далі. І тут підходять до мене служба порядку, кажуть, слухайте, біля нашого забору, за забором, тому що там такі 2,50 висотою забор, кажуть, дві машини поліцейських. Ну, я думаю, ви згадуєте перший рік пандемії, наскільки це небезпечно було. І ми зібрались так в невеликому крузі, що робити? Ну от що будемо робити? Більше 500 людей, спів, голосна музика і далі, що робити? Думали, думали, а що можна придумати в той час? Нічого, абсолютно. І знаєте, один молодий брат каже, тако, з юмором засміявся, в мене прізвище Смаль, як я сказав вже. А він каже, давайте скажемо, що в Смаля день народження, якщо вони приїдуть. Ну я кажу, ну і кажіть. Всі засміялися від того всього. Я кажу, ну а що будете бути? Знаєте, вони не заїжджали, вони не заїжджали на нашу територію, вони прокрутились, поїздили, поїздили, поїхали. І Бог рясно благословляв. І це вдячність і вам, і вашим молитвам. Я знаю, що той, хто, можливо, щось старається участвувати в цій справі, він молиться за це, щоб воно все було благословенно.
І це добре. Так що я просто ще раз і ще раз хочу від всього серця подякувати вам за ревну участь. Я пам'ятаю один момент, коли, не знаю скільки років, але момент такий, починаємо цей заїзд, табір, де приблизно вже в реєстрації десь 360 людей було. І знаєте, в нас ми не мали можливості проводити це фінансово, маю на увазі. У нас не було можливості такої, щоб на таку кількість проводити такий захід. І один брат, такий є Ігор Заболоцький, багато його знає, хто бував. Ні, Віктор хорошо знає, спільно працює, він заступник мій. І він, знаєте, каже: брат Павло, а що будемо робити? Я кажу, не знаю. І він так підняв руки, прямо на території підняв руки і каже: Боже, а ми не знаємо, що робити. І буквально, можливо, 15-20 хвилин підходить до мене один брат, який проживає тут, тому що в гості приїжджають. А він каже: слухай, а де ви берете кошти на таку кількість людей? Чи вам хватає? Я кажу, не хватає, немає. А він каже, скільки не хватає? Кажу, та не знаю точно скільки, тому що треба порадитися з іншими, скільки. А він каже, ну то зараз, каже, я попробую це попрацювати. І знаєте, буквально за тих 15 хвилин $1000 прийшло. Слава Богу! Ми бачимо таку відповідь Божу, і я дякую за це Богу. Нам Бог дарував з дружиною 10 дітей, всі наші діти здорові, ми дякуємо Богу. Тут одна дочка проживає, вон там сидять ззаді, з зятем. Десь він грає на трубі, тут казали, і співає. Нормально чи? Бо він нас не виявляв так, що він так сильно співає, та коли був в Україні. Проявляється, да? То дякуємо Богу. Дякуємо Богу. І ми раді тим, як батьки за наших дітей, що вони на сьогоднішній день ми просто... Я особисто це бачу, знаєте, як маю служіння і весь час в роз'їздах, коли ще менші діти були, весь час в роз'їздах дружина сама, в основному з дітьми. Але я, знаєте, бачив Божу руку і до цього часу бачу, що Бог вступався в сім'ї за дітей і в вихованні. Прямо говорю так, як є. Коли я часто це вживаю слово і задаю навіть питання багатьом, Йов говорив таке слово, каже, благословіння гинучого приходило на мене. Що це за благословіння? Що він отримував це благословіння, благословіння гинучого, каже, на мене приходило. Сам, будучи багатий, будучи сильний, будучи мав дітей і так далі. Але він якесь благословіння отримував. І я бачив, що в цьому благословіння, коли ти робиш, можливо, невеличку лепту вкладаєш туди для тих людей, які тобі не можуть воздати, то воно приходить із неба.
Воно приходить із неба. І знаєте, навіть на сьогоднішній день ми маємо дуже цікаве служіння, плюс до того, що ми маємо з неповносправними оці різні заходи і так далі. Але на сьогоднішній день ми проводимо курси жестової мови для державних службовців. Як я зрозумів, це ваша церква як більш львівська називається, так? Ну, можливо, я неправильно розумію все, але так якби говорять деколи тут, чи ні? Ви не знаєте, то я знаю. Так мені, ну, нам дехто говорив, каже, ну, то львівська називають, то не будете обіжати других. Зрозуміло. О. Але на сьогоднішній день в Львівській області, в Червонограді, місто Червоноград, проходять курси жестової мови для державних службовців, де більше 70 людей навчається. Це ДСНС, поліцейські, медики, державні соціальні працівники. Вони навчають, і ми їх навчаємо. Жестової мови в домі молитви, молимося з ними разом. Вони вивчають жестами, правда, жестами все вивчають християнські пісні. І ми бачимо, що це величезна Божа справа. От таку картинку уявити для нас, можливо, для тут жителів, воно трошки не так. Але для нас, для України, де в минулому була безбожна країна, або люди безбожні, да? Ну, хоча на сьогоднішній день не так можна сказати. Але коли присутні в домі молитви мер міста, голова районної ради, голова адміністрації, всі вони присутні в домі молитви, ми молимося разом з ними. І вони дякують Богу. Вони сьогодні просять нас, кажуть, далі робіть цю справу, щоб люди, які комунікують з людьми, могли хоч чуть-чуть розуміти цю жестову мову, щоб спілкуватися з ними. І знаєте, що я побачив? Я побачив, що порой люди, яких ми кажемо православні, вони інколи, або, дайте скажу м'якшим словом, таким, можна навчитися від них дещо. А знаєте в чому? Я говорю зараз за людей, які не чують. Вас їх немає. Вчора ми були в іншій церкві, там є нечуючі люди. Коли я перший раз зайшов в нашому місті до голови адміністрації району і прийшов з таким листом, що ми хочемо навчати людей жестової мови, державних працівників, вона прочитала цей лист і так дивиться на мене і каже, а ви мені відкрили очі. А я кажу, на кого і на що? І знаєте, яку цінну річ вона мені сказала? Каже, глухі, за глухих мова йде. Каже, вони є серед нас. І вони не винуваті, що вони нас не розуміють.
А ми винуваті, що ми їх не розуміємо. Вони не винуваті, а ми винуваті. Тому що вони не можуть відкрити собі вуха, щоб чути і розмовляти з нами. А ми винуваті, що ми не можемо навчитися тої мови, щоб хоча б чуть-чуть з ними спілкуватися. І я після того почав більше ще роздумати. Дійсно, порою ми християни так, ми служимо Богу, там все остальне неважливо. А це правда. І Бог нам дарував таку працю ще. І дякуємо Богу за це. І хай вас Бог благословить. Я думаю, що і надалі ми спільно разом з вами, разом з усіма будемо працювати в цьому напрямку, щоб допомагати. І ми будемо в житті, я твердо це знаю, не тільки на словах, не тільки теоретично, а практично знаю, що Бог буде відповідати для нас в наших сім'ях, в наших дітях, в наших внуках. Тому що Він ось такий наш Бог. І я читаю два місця із Слова Божого. Перше місце, яке я буду дуже скорочувати слово, яке я мав говорити, але дякую Богу, що можу мати хоч трохи щось пороздумувати разом з вами. Перше місце, яке записано, Післання до римлян, 12 розділ, з 9 вірша. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до доброго. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджуйте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господеві. Слідуюче місце ми читаємо перше післання Петра, дуже відоме для нас місце, перший розділ, 17 і 18 вірш. «І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марнотного вашого життя, але що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти». Сьогодні ми співали, знаєте, такі прекрасні слова, що ми не можемо осягнути тої величезної любові Божої, яку Він виявив для нас. Марнотне життя, яке передане нам, за яке пише Петро. Коли ми читаємо 38-й псалом, давайте ми прочитаємо разом, 38-й псалом, 6 і 7 вірш. Дивіться, що Давид говорить за життя, яке ми маємо на землі. 38-й псалом, 6 і 7 вірш.
Щось висвітлено не те. Зараз ми прочитаємо, що в моїй Біблії написано. 38-й псалом, можливо, це 39-й буде в українському перекладі 38-й, 6 і 7 вірш. «Ось відміряв долоною ти дні мої, а мій вік, як ніщо проти тебе. І тільки марнота сама, кожна людина жива». Подивився Давид на своє життя і каже, це марнота. Сьомий вірш говорить, у темноті лиш ходить людина, клопочеться тільки про марне. Громадить вона, та не знає, хто звозити буде оте. Тобто Давид подивився на життя. Можна сказати простими нашими словами, ти щось робиш, ти стараєшся, згромаджуєш щось, але це все марнота. Коли ми дивимося Соломон, це книза Еклезіаста, другий розділ, щось подібне говорить сьомим віршом, а потім 17-м віршом каже, набував я для себе рабів та невільниць і так далі. Всього набував я. Можна в наш час сказати, я багато автомобілів, будинків придбав. Все це я мав. І він навіть каже, я більше всіх мав моїх попередників. А вже в 17-му вірші він говорить так, в цьому самому розділі. Життя я зненавидів, бо противний мені кожен чин, що під сонцем він чиниться. Бо все це марнота та ловлення вітру. Отаке наше життя на землі. Порою ловимо, ловимо цей вітер, і стоїть навчатися нам від мудрого Соломона, який пройшов багато що, який мав немало, але каже, це ловлення вітру, це марнота. Знаєте, і дивився Бог на все це. Дивився Бог на людей, дивився на нас, що все це марнота, що все це люди ловлять вітер і ніяк не можна зловити. Знаєте, як зловити вітер? Ми не можемо зловити. Ловиться, вроді би досягає щось, вроді би все придбав, те придбав, далі дивишся. Немає в тому, як би сказати, цікавості великої. Воно не задовільняє людину. І дивився на все це Бог. І знаєте, і ми читали, і знайте, що не тлінним сріблом або золотом ви відкуплені були. Якби Петро, зрозумівши ці речі, і сьогодні для нас, для мене і для нас говорить, і знай, ти відкуплений. Знаєте, Бог мав всі скарби землі, все золото, але Він посилає свого сина, улюбленого сина, свою жемчужину. Одного разу одного брата людина невіруюча запитала, каже, слухай, а що для тебе зробив Бог? От ти говориш про Бога, ти говориш про якусь цінність в цьому. А що для тебе зробив Бог? І він такий дуже простенький приклад привів. Він взяв, бо вони були в лісі, він взяв, підійшли до мурашника, де багато мурах. Знаєте, він виложив такий круг всередині мурашки, а він виложив такий круг. І цей кружочок тако з листя виложив і запалив. І кругом воно почало горіти. І ті мурахи, коли побачили це все, вони почали збігати з сторони в сторону. І не могли виходу мати. І він так взяв, положив щось, вони полізли на це все. І він взяв їх, переставив через це все. Він каже, оце для мене зробив Бог. Люди метушилися, я, каже, метушився по життю, а де вихід? Живеш, дбаєш, порою стараєшся, а далі що? А далі що? Немає майбутнього, немає того, щоб дивитися далі щось бачити. Але прийшов Син Божий, Він взяв нас і викупив своєю дорогоцінною кров'ю, як непорочного і чистого ягняти. Слава йому за це. І дійсності, знаєш, я знову повертаюся до тої пісні, яку ми співали, що наш розум не в силі осягнути. Великий Бог. Але ради мене прийшов на землю для того, щоб я мав вічне життя. Це правда, це так. І знаєте, апостол Павло Тимофію, він каже, ухопися за вічне життя. Такими простими словами каже, ухопися за вічне життя. Не за те, що тут на землі маєш, да, Бог дає нам, і це прекрасно, і це добре. Але те, що звершив для нас Бог, те, що Він приніс для нас. І останній вірш, який я хотів би просто як привітання, як порада, як для нашого життя, що було, я хочу залишити для вас. У ревності не лінуйтесь.
Ревність. Знаєте, можна мати ревність велику, але можна бути лінивим. А апостол Павло, ми читали з самого початку до римлян, він каже, у ревності не лінуйтесь, духом палайте, служіть Господеві. Знаєте, я завжди, або часто цей приклад привожу, колись один брат приводив такий приклад свого життя, свого батька. Він каже, мій батько самий, ну це в Україні, мій батько самий, каже, сильний футболіст. Я так почав слухати, думаю, ну в чому заключається така сила, що він самий сильний футболіст? А він каже, знаєте, коли він сидить перед телевізором, він каже, в мене невіруючий. Він сидить перед телевізором, він каже, все знає, хто правильно, хто неправильно, як правильно це робити треба. Він все, каже, кричить, підказує, всім підказує, і суддям, і футболістам, і так далі. Всім і тренерам, він все підказує, він все знає. Але каже, сидить собі на дивані. І все, тільки підскочить, скаже щось, покричить і знову сідає на диван. Отак в житті буває нашому. Ми християни, ми все можемо знати. Ми можемо знати, як там неправильно, як тут неправильно, як скрізь. Але тут каже апостол Павло, у ревності у нас може велика ревність бути. Не лінуйся. Знаєте, інколи до мене, коли ми маємо ці табори, ці заходи, підходять деякі брати і кажуть, слухай, і так ви неправильно робите, і це неправильно, так не так треба робити. Я кажу, давай. Давай, приходь разом будемо робити. І тоді побачимо, як правильно зробити, або ж виправити деякі негаразди. Коли ти робиш, воно порою не так стається. Коли ти щось стараєшся вложувати сили, зусилля свої і так далі. І порою, можливо, можна було б сказати, знаєте, коли зі сторони ти стоїш, то воно не так має бути, я б сказав би так. А сказати можеш. А далі що? А далі що? І знаєте, коли в нашому служінні, можливо, я не про себе говорю, а про когось іншого, коли хтось повів себе так, знаєте, категорично себе, от так має бути і не інакше, отак. То тих 150 волонтерів, які потрібні кожного заїзду, їх не було би. Просто їх не було би. Ти б не знайшов би їх. І порою, так знаєте, як Біблія каже, як батько для дитини, або як мама до немовлятки, ти так ніжно обходишся, стараєшся. Але я наголошую, у ревності не лінуйтеся. Шановні браття і сестри, якщо ти маєш в своєму житті молитву і молишся, не лінуйся вставати будь-коли, підніматися і стояти перед Богом в молитві, не лінуйся, хай лінність не поглотить нас, не закриє нас, і ми станемо ліниві. Щоб ми були дійсно тими людьми, які маємо велику ревність.
Знаєте, коли Христос прийшов на землю, Він подивився на те, що творилося. І Він каже, ревність моя з'їдає мене. Він мав велику ревність, він робив Божі справи, він робив ті справи, на які він покликаний. Кожен із нас покликаний на якусь справу. Робімо ту справу. І хай Бог благословить. І знаєте, нас надихає те слово, яке ми прочитували, бути в ревності, бути нелінивим, коли ми дивимося на те, що зробив для мене Христос. Оте, що ми попередньо говорили, Він віддав себе. Він вічність пообіцяв нам. Він дарував це все нам. І коли ми це оцінюємо, коли ми дивимося, для мене зробив Христос це, то я часто сам собі говорю і для дружини говорю, кажу, хіба ми достойні цього, що Він для нас зробив? Хіба ми такі добрі, що наші діти не мають інвалідності і чують? Хіба ми кращі когось? Не стоїть зупинятися. Не стоїть складувати руки і сидіти і казати, ну якось там воно буде, хай там хтось робить. Ні. У ревності не лінуємось. Служімо Господеві. Хай дух наш палає, хай ми будемо горіти для нашого Бога. І пам'ятаємо, Бог в долгу не залишиться. І хай ім'я Його буде прославлено. Амінь.